Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерна війна. Хоча Рашка з удовольствием вже б тактичний би нас і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Ну, це, звісно, по-дебільному звучить, да? А, ну, ми рішились на це, все-таки зробили цю глупость. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все, все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в ответочку ми можемо дуже не слабо. Дуже не слабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце, у вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверений, ну я просто до цього схиляюсь, ну я думаю, що це один з єдиних серйозних рычагів. У нас є чим і чим крить, і е, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. А, це понятно, що це не секрет, не там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там с ума сойшов, на емоціях вийшов разом з цим, з Маском, а, ну і там собі віддільно. А, це, до речі, показник того, що Зеля, я не фанат Зелі, поняв? Ви знаєте мою думку про Зелю. А, це показник, що Зеля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш врівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабость дуже сильно показали. Кожен третій українець заробляє менше п'яти тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Всі просто в шоці з Америки. З Америки, ну що це за партнер? За бізнес? Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес-договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть, ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба відсікатися. Плюс, я думаю, ну все ж таки Україна кому да не кому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни. Але а, про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я раз-два скажу і все. Ну, і в мене аудиторія класна, я сфокусований на своїх, на розумних людях, а у нас все буде окей. І, в принципі, не вішать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є, як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це повпливати, просто себе почніть. Не давайте взяточок, не мусор там викидайте там, де надо, допомагайте військовим. Отака от історія. І воно само по собі все, все розчехлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я, не виживаю. Ну, я ж якось вижив. І Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю, поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.